Моя рота БМП зараз знаходиться на передку, на Запорізькому напрямку, за Оріховим. У нас є втрати. Буквально 10 днів тому приблизно у нас згоріли дві БМП. Сім чоловік не повернулись на місце збору. Чи загиблі, чи пропали безвісті. Ми воюємо там і стоїмо на захисті батьківщини задля того, щоб тут було мирне життя. Але я відчуваю всім серцем, що в цьому мирному житті є люди, які щоденно допомагають фронту. І ми це відчуваємо щоденно, кожен раз. І, будь ласка, не зупиняйтесь. Ми відчуваємо цей місточок і цю нерозривну лінію. І цей місточок має бути ще міцнішим. І наші стосунки тих, хто воює, і тих, хто страждає, і тих, хто знаходиться в тилу, в умовному тилу, це є дуже важливі стосунки. Задля цього ми боремось за незалежність України, і це не просто слова. Це відчуває кожен солдат своїм серцем, своєю душею, що крок за кроком ми наближаємо перемогу над ворогом.